Термінові новини. Влада нарешті вімкнула мозок, та вперше за три роки війни до неї дійшло, що люди не дуже хочуть воювати за зарплатню касира Сільпо без строків демобілізації. Та коли цифра тих, хто пішов в С З Ч, наближається до трьохсот тисяч, влада нарешті вирішила ні, не вести строки демобілізації, не охуєвайте там зовсім, як то кажуть, know your limits. Вона вирішила взятись за конкретну вікову категорію вісімнадцять двадцять чотири, яких якби і мобілізувати не дуже можна, бо мобілізація з двадцяти п'яти, хоча, як ми знаємо, Т Ц К абсолютно начхати, що там можна, а що не можна, та є сотні випадків, коли тіпів до двадцяти п'яти кидали у бус, а вже у будівлі Т Ц К вони раптово відчували прилив мотивації, наче перед ними там сам Big Boss штовхав промову в Аут Heaven, та, звісно, добровільно підписували контракт з Diamond Dogs з З С У. Абсолютно без примусу та по своїй волі. А тепер якби їх чіпати не можна, але вони вже в армії, тож кого це тепер хвилює, і вони все ще не вільні люди, бо за кордон виїхати не можуть. А двадцять п'ятка вже маячить на горизонті, як наш вічно сяйний зезидент. Тож ця категорія була така, вони ні туди, ні сюди. І якщо ваша лемама не підсуетилась та не вивезла вас у сімнадцять років у Європу, то вітаю, Миколо, ти тепер у грі в кальмара. Тож влада вирішила плотно взятись за цю вікову категорію громадян. І нарешті це не запихування ногою в бус, а щось, здавалося б, адекватне на перший погляд. Я вже три роки, сука, кажу, що треба підіймати З П військовим, давати пільги та заманювати людей в армію саме грошима, а не палкою. Тоді і людей у військкоматах буде більше, та й самі росіяни так роблять, і проблем з О С там немає, як і мобки, але наші депутати кажуть, що ми не такі, як русня, тому у нас мотивація грошима не спрацює.
Ну, дивіться, заохочення у тому форматі, як це бачать росіяни, в Україні не спрацює. Ну так, ви знаєте, що росіяни на даний момент не вводили навіть мобілізацію, вони просто закидують свої депресивні регіони грошима, і люди готові йти помирати за гроші. Ми відрізняємося від росіян. Українці насправді готові воювати за свою землю і за свою ідеологію, за право жити свободними, вільними людьми. Відповідно, така мотивація, як гроші, вона не спрацює.
Це що, ми тепер стали як русня? Ану на пляшку цього зрадника, він несе хулу. То що ж нам пропонує наш зелений бікбос? Читаємо перелік заохочень, які отримують добровольці віком вісімнадцять-двадцять чотири роки при підписанні контракту з З С У. Значить, перше. Видається друкарський станок, на якому можна безмежно друкувати гривні. Нюци Безуглої кожного дня. Після одного дня служби буде можливість виїхати за кордон. Блять, стоп, це не сайт Міноборони, це українська кривда. Хто писав цей текст? Хоча правда в цьому тексті все ж є. Наприклад, заохочення для чоловіків у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Вони зможуть отримати хуй з сіллю та маслом та нюци Альони Альони.
Добре, жарти скінчились, рядовий жартівник. Давайте чекнемо реально, що держава пропонує тим, хто підпише контракт з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. В нас тут є фінансовий пакет, мільйон гривень за контракт, двісті штук одразу при підписанні контракту та вісімсот штук двома частинами під час дії контракту.
Ми відрізняємося від росіян.
До ста двадцяти штук додатково щомісяця плюс доплати за бойові завдання. Контракт вісімнадцять двадцять чотири на один рік, безкоштовний проїзд та комунальні пільги, навчання у закладах освіти у межах квот за кошти держави після закінчення контракту, право на виїзд за кордон після одного року служби та можливість самостійно обрати місце проходження В Л К. І до цього ще йде іпотека під нуль відсотків річних, вибір частини та спеціальності, компенсація оренди житла на час служби, яка, до речі, є і у звичайних військових, я не знаю, яка там класна пільга, і медичне забезпечення, плюс стоматологія та зубопротезування, яке теж, до речі, є у звичайних військових, але тут видають як якусь преміум плюшку з компендіума. І начебто це звучить прям дуже круто. Нарешті ті, хто йдуть в армію, будуть отримувати гідну зарплатню. І це перший нормальний законопроект за три роки війни. Але, як завжди в нашій країні, тут у нас дуже багато нюансиків. По-перше, мільйон за підписання контракту – це маніпуляція. Конкретно за підписання обіцяють двісті штук, що складає приблизно п'ять тисяч доларів, і насправді це дуже непогано, щоб купити собі гідне спорядження, а не те лайно, на якому попілив гроші наш оборонпром. Ще вісімсот штук двома частинами під час дії контракту, скоріше за все ближче до кінця контракту та по його завершенню. Просто двадцять тисяч гривень додатково щомісяця, взагалі не зрозуміло, що мається на увазі. Зарплатня на нулі чи голий оклад? Бо друге звучить занадто утопічно, бо я дуже сумніваюся, що солдат буде отримувати оклад полковника та ще й мати доплати за першу лінію або нуль, але написано саме так. Про дозвіл виїзду за кордон після завершення контракту особисто я вірю дуже слабо. Та й перевірити це ми зможемо лише через рік мінімум. Скоріше за все, це скам для молодих, які думають, що от зараз я рік потерплю і з мільйоном поїду за кордон. Як і три місяці підготовки. Дуже сумніваюся я, що челу, який буде чилити на учебці три місяці у якійсь умовній Десні, будуть відчехляти за це три ка бачів. Вибір частини та спеціальності – це взагалі клоунада та крінж, бо вже назвали список бригад, в яких буде працювати ця програма. І ні, там, звісно, немає третьої штурмової, бо в них і так немає ніяких проблем з особовим складом. А що ж у нас тут є? Ну давайте чекнемо ці нові класи в World of Warcraft. сімдесят друга окрема, дев'яносто п'ята Д Ш В, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, двадцять восьма механізована, дев'яносто друга механізована та десята окрема гірсько-штурмова бригада. І до цього моменту, до цього запису, я не дуже знав про конкретно дві бригади, про сімдесят другу, двадцять восьму та десяту, але на стрімі тіпи, які служили в цій бригаді, кажуть, що сімдесят другий неофіційний символ бригади – це в'ялене м'ясо, бо вона така сама м'ясна, як і дев'яносто п'ята десантно-штурмова, як і тридцять восьма бригада морської піхоти. Якщо ви не знаєте, Д Ш В – це завжди срака, їх кидають в саму залупу, ви там проживете, ну, декілька місяців, це в кращому випадку, ну, бо вона десантно-штурмова, ви будете штурмувати, ви будете в штурмах двадцять чотири на сім, як і в десятій гірсько-штурмовій.
Як по факту і в бригаді морської піхоти, які з початку вторгнення в нас теж по факту стали штурмовими, і саме вони штурмували під час літнього контрнаступу та на кринках. Ну і по факту, що ми тут маємо? Три окремих механізованих бригади, які залежать чисто від відрізку фронту та командира бригади, а інші три – це дев'яносто п'ята Д Ш В, в якій на командуванні сидять тупорилі совкові м'ясники і яку кидають завжди в саму залупу, десята гірсько-штурмова, де ви також будете штурмувати посадки двадцять чотири на сім, та тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, новостворена, яка мала стати показовою, але дебіли на командирах втратили дуже багато О С на тупорилих штурмах під час контрнаступу та на кринках. По факту тут як в корейській М М О. На папері в тебе є шість різних класів персонажа, але гріндити мобів ви все одно будете на локації посадка. Але все-таки, якщо обирати між бусифікацією та виродками з Т Ц К, які тебе без учебки відправляють одразу на нуль, то цей варіант звучить набагато адекватніше при умові, при умові, що держава дотримається своїх обіцянок та умов, чого вона не робить майже ніколи. Ось, наприклад, наш президент пообіцяв надбавки в сто та тридцять тисяч до кінця війни всім військовослужбовцям, сто, якщо ти на нулі, тридцять всім незалежно від місця служби, а вже у березні двадцять третього відмінив цю тридцятку для всіх та залишив її тільки на першій лінії. Тож у дотриманні державою вимог контракту я дуже сильно сумніваюсь, але зараз уявімо, уявімо, що тут немає зради та скаму, і влада дійсно виконує всі умови цього контракту. Тепер уявіть, ви чел, який мобнувся на початку війни у двадцять другому, відслужив три роки під час війни за копійки, без сроків мобілізації. Ваш оклад становить двадцять-двадцять п'ять, плюс доплата, якщо ви в зоні бойових дій. І тут приходить молодий чел, у якого З П сто двадцять штук плюс доплати. Йому вже виплатили двісті штук за підписання, та через дев'ять місяців цей чел отримає ще й бонус у вісімсот штук та попіздує собі в Португалію, а ви й далі залишитесь зарплатнею в двадцять ка без строків демобілізації у посадці. Відчуваєте? Справедливо? Зарплатня офіцера в середньому від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень в залежності від посади, звання та вислуги. От уявіть собі совкового офіцера, командира роти, у якого оклад п'ятдесят штук, до якого приводять солдата з зарплатнею в сто двадцять. Як швидко такий солдат відправиться на штурм посадки в один кінець чисто через ублюдський совковий менталітет, щоб у сусіда корова здохла. Я хочу донести, що цей закон, якби він не здавався нормальним, це плювок в обличчя всім тим, хто захищає країну з двадцять другого року. Влада якби каже вам, ви вже у кріпацтві, навіщо вас заманювати грошима? Ви вже там, ви вже в армії, а от нових гоїв треба заманити, бо гой в бус стрибати не хоче. По-хорошому, всім, хто вже зараз знаходиться у Збройних силах, треба було або зробити єдиноразову виплату хоча б у двісті штук для соціальної рівності, або підвищити в цілому зарплатню та хоча б дати нормальні строки демобілізації та ті самі пільги у вигляді іпотеки під нуль відсотків та права виїзду за кордон після кінця контракту. Я не хочу, щоб це зараз звучало як зрадойобство, бо я голосніше інших постійно кричав, що заманювати в армію треба грошима, і я дійсно підтримую, що треба людей в армію мотивувати в першу чергу грошовими шляхами.
Але настільки зневажати вже діючих військових, які і так в С З Ч йдуть сотнями на день, це просто безглуздо, бо ті, хто зараз залишається у війську на бойових посадах, і так тримаються на останніх моральних силах. А новина про те, що всі вони по факту кинуті, а ті, хто підпише контракт, зараз отримує мільйон, сроки демобілізації та виїзд за кордон, точно знищить залишки цих моральних сил. Тож я вважаю, що влада все-таки має нарешті вже зробити сроки демобілізації для військових та підіймати зарплатню до нормального рівня або робити єдиноразову виплату, щоб урівняти всіх у правах. Бо зараз це виглядає абсолютно несправедливо до тих, хто йшов у двадцять другому, двадцять третьому та навіть чотирнадцятому, бо ми всі знаємо, як держава кинула ветеранів АТО. І я не хочу, щоб вона те саме зробила з ветеранами повномасштабної війни. Тому що всі ці роки ці люди боронили країну, яка їх знову хоче кинути. У мене все. Слава Україні!
Ми відрізняємося від росіян.